Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми поговоримо про дві тисячі двадцять шостий рік. У нас сьогодні тема аркан року, тобто ми з вами будемо поєднувати всі можливі інструменти, не тільки астрологічні, для того, щоб дізнатись і підготуватись до нового року і до того, що він для нас принесе.
У таронумерології ми поєднуємо числові цикли року з архетипами Таро, бо кожне число відповідає певному аркану. Я сподіваюся, ви вже подивилися наше попереднє відео, де ми аналізували новий рік з точки зору нумерології, а зараз хочемо додати ще й таро, для того, щоб глибше його проаналізувати, краще вам його розкрити і ви були більш підготовленими.
Тож, давайте згадаємо з вами дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він пройшов під енергією дев'ятого аркана Таро «Відлюдник». Відлюдник, я думаю, вже вам багато про що сказала. До речі, ви можете повернутись на рік назад і подивитись наше відео, коли ми писали тенденції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І подивіться, як круто програвся дійсно відлюдник в цьому році. Рік був у всіх дуже складний. Це був рік. Це був такий рік внутрішньої роботи та переосмислення. Відчуття «я маю знайти свою істину». Замість дій – глибокі висновки, завершення старих циклів. І йшла інтенсивна чистка від всього зайвого, як в світових тенденціях, в країнах, так і, в принципі, в наших головах. Тому якщо поєднати всі ці числа, як бачите, дві тисячі двадцять п'ятий, це буде рік дев'ятки. Що ж в цьому році?
В цьому році при поєднанні ми маємо десять. десять – це один плюс нуль – це один. Тобто в цьому році не все так просто. В цьому році в нас є цілих два аркани, які а, будуть описувати енергію. Так? Для двадцять шостого року проводить сума е, цифр до першого аркану – це маг. Це буде як базовий тон. Та десятий аркан – це колесо фортуни, як циклічне, такий енергетичний підсилювач. Тому вау-вау-вау.
Тож, давайте розбиратись. Маг, одиничка. Подивіться наше попереднє відео. Цей рік, дві тисячі двадцять шостий рік, з точки зору нумерології, рік одиниці. Ми там вже багато висвітлили всього. І використовуючи цей інструмент, сьогодні ми бачимо, що вони один одного ніби як підкріплюють, вони поєднують, підтверджують. Тому маг – це теж вектор волі, ініціації, творчої сили, першого імпульсу, коли людина перестає чекати. Все, вже чекати ми з вами не можемо, нам треба рухатись, ми починаємо з вами діяти. Тож, енергія цього року, вона активна, спрямована і сфокусована.
Сила мага у вмінні спрямувати власну енергію на одну точку, створити намір і не зрушити з нього. Тож плануйте свій дві тисячі двадцять шостий рік, досить вже сидіти, наче відлюдник, і страждати над тим, що все в вашому житті обнулилось. Все, цей рік – це шанс почати все е, заново. Маг – це початок нового циклу. На глобальному рівні це виглядає як? Запуск нових соціальних, технологічних та економічних моделей, перезавантаження парадигм мислення, виникнення нових центрів впливу. Якщо е, провести аналогію з астрологічними тенденціями, ми маємо дуже багато показників на новий дійсно цикл, який запускає теж ці процеси, що ми бачимо і по цій карті Маг. Тому світ переходить зі стану аналізуємо і сидимо з дев'ятого аркану відлюдника, да, нашого дві тисячі двадцять п'ятого року, вже в нові енергії, в стан ми починаємо і ми формуємо нове.
Інновації стають головною валютою. Маг дає енергію винахідника, тому глобальні тренди – це прориви в штучному інтелекті, в біотехнологіях, нейронауці, нові технологічні продукти, це конкуренція між країнами за інтелектуальне лідерство в першу чергу, це швидкий стрибок в сфері автоматизації. Світ ніби зривається з гальм. Якщо, да, на дев'ятці ми стояли і думали, так, як я прожив це життя, куди мені йти далі? Ми займалися такими внутрішніми розкопками, то зараз ми маємо активно використовувати те, що ми там накопали, да? Те, що ми там знайшли, той ресурс, який ми там очистили, ми його вже викохали, зараз саме настав час його реалізовувати. А глобальна активізація суб'єктності. Маг – це принцип «я створюю». Для світу це означає, країни починають діяти жорсткіше і відстоювати свою волю. Старі союзи тріщать, це дуже важливо. А нові формуються. Малі та середні держави раптово підсилюються, зростає прагнення до автономії та власних рішень. Геополітика стає більш агресивно такою активною, тобто вже ніхто не буде оце тягнути, вже ніхто не буде е, просто, як ми завжди жартуємо, да, що ООН дуже обеспокоєний. Тобто зараз е, ми будемо нарешті бачити якийсь рух, якусь активність. Не просто такі ми співчуваємо, ми, ми дуже за вас, ви такі молодці. Ні, зараз прям буде якась двіжуха, вже світ втомився, все, вже ми досягли тієї якоїсь межі, коли настав час реально діяти.
І йдемо з вами далі. Що ще? Менше хаосу, більше спрямованої боротьби. Ну це круто. Маг – це не хаос, це не руйнування, це навпаки концентрація конкретно сили. На світовому рівні це проявляється як конфлікти стають більш цілеспрямованими і стратегічними, країни, вони не просто реагують, вони ініціюють, і зовнішня політика стає прямою, без дипломатичної м'якої обгортки. Рік мага несе напруження, але воно конструктивне, і це дійсно важливо. Також зміна інформаційної парадигми. Маг – це слово, яке формує реальність. В світі це переходить у нові правила цифрової комунікації, також посилення контролю інформації, війни наративів і робота з масовою свідомістю, і зростання ролі інтелектуалів, лідерів думок, експертних голосів. Тобто світ стає чутливим до того, хто формує сенси. І це також дуже перетинається з астрологічною тенденцією того, що е, у нас уже кармічні вузли переходять на нову вісь, Лев Водолій, і вона також про лідерство, про експертність, про зростання ролі вже нових облич, тому дійсно дуже це все між собою перетинається і дає нам таке розуміння, можливо, до чого і нам з вами теж треба вже прагнути, і який план, на що він буде націлений писати.
Це підйом особистої сили масово. Маг – це архетип, який вмикає в людях бажання діяти, протест проти безсилля, ініціативність, нетерпімість до брехні. Тому в колективному полі будуть нові рухи, нові лідери, хвиля підприємництва. Багато людей виходять зі спячого режиму, з цього режиму, да, відлюдника, небажання терпіти старі системи. Тобто маг взагалі це такий маніпулятор, в якого є купа інструментів, який багато чого вміє і розуміється, і який просто, ну, а як ти, якщо ти знаєш, як це робити, чого би і не робити це, власне так кажучи, правда? Тому буде активно. І темп світу зростає. Маг в глобальному полі – це прискорення, це рішення приймаються швидше, гравці змінюють стратегії, технологічні оновлення виходять майже щомісяця. Процеси, що раніше тягнулися роками, раптом запускаються за тижні. двадцять шостий рік – це рік, коли планета включає турбо. І знову хочеться провести паралелі з астрологічними тенденціями, адже ми завжди кажемо, що по факту це оці езотеричні такі напрямки, це дослідження одного і того самого з різних сторін. Воно все трошечки якось пересікається, щось глибше аналізує, щось більш поверхнево, з різних сторін, проте про те саме. І тому, якщо ви відкриваєте карту, да, зоряного неба на сьогодні, якщо ви дивитеся, що там відбувається, то ви побачите, що зараз вищі планети починають свій рух вже по новим знакам, а це вже про новий старт, про нову енергію. Тим більше, що в нас і Нептун, і Сатурн, вони йтимуть по, по Овену, а це взагалі перший знак зодіаку, тобто він про, якраз про цей імпульс, він як ніхто інший описує енергію одиниці, оцього старту, підйому. А, тому все пересікається, і я вважаю дуже класним аналізувати і збирати інформацію з різних сторін для того, щоб а, вже таку мати повну, таку широку картину. Продовжуємо. Глобальна тінь мага. Правда, не тільки ж у нас буде такі плюшки від мага, а й тінь. Це те, що проявиться в світі як якісь е, таке щось більш скрите. Це маніпуляції на рівні влади, це наративне домінування, це надмірний контроль інформації, це технологічні ризики, це зловживання штучним інтелектом, це гіперактивність, яка може приводити до перевантаження суспільства. Маг може спровокувати боротьбу умів, розумів, правда? Тут більше про інтелектуальну, про, про те, хто кого задавить інтелектом, а не вже фізично. Да? Оце, оце таке, тут не кулаками справи вирішуються, тут хто кого перемудрить, я би так сказала.
Так, це точно класно сказано. І давайте поговоримо про десятий аркан. Це у нас аркан Фортуна. Це архетип циклу, повороту, руху, кармічної логіки, вікна можливостей, зміни рівня. Це момент, коли життя перестає бути лінійним і переходить в режим динаміки. Щось різко закінчується, щось різко починається. Як бачите, на карті зображено колесо. А колесо – це що? Це рух. Тому фортуна, вона не про стабільність, ні, вона про перемикання траєкторій. Рух запущено, новий цикл запущено, і треба з ним рухатись. Давайте детально про нього.
Цикли і повтори. Колесо, воно ж крутиться, правда? Фортуна піднімає теми, які були не завершені, ситуації, що колись не вдалися, уроки, які обійшли стороною, сюжети, що хотіли завершитись, але не завершились. Це не покарання, це ніби другий час. Ти в першому читанні не зрозумів, <laughs> зараз прийшло друге читання. Тобто ми зараз будемо піднімати теми, які а, варто, або, можливо, варті нашої уваги. Можливо, якась колись у вас була класна ідея, яка була не на часі по тим чи іншим причинам, а зараз вона на часі. Оце от, коли воно знову піднімається, зверніть увагу, проаналізуйте, що ви там собі мудрували, які у вас були ідеї. А, непередбачуваність. Колесо крутиться не по графіку, воно змінює напрям тоді, коли людина найменше цього чекає. Тому сюрпризи на нас <laughs> ой-ой-ой, як очікують. І їх буде багато, і вони будуть дуже несподіваними.
Підняття на новий рівень. Фортуна може виконати людину чи систему в іншу реальність, нові статуси, новітні можливості, інший соціальний рівень, інша професійна траєкторія, інші кола взаємодій. Тобто ви можете сьогодні бути тут, а завтра вас ніби катапультою <laughs> перекидає в зовсім інший простір, і ви вже там починаєте щось робити. Тобто несподівані такі е, стрибки, а не еволюція, дуже важливо. Це не те, чого ви добивалися роками, йшли системно, і такий очікуваний у вас результат може бути. Тут, скоріше, те, чого ви не очікували, чого ви, на що ви, можливо, навіть не сподівалися, і що не було в вашій картині світу, зараз воно може несподівано прийти і дати вам там новий зріст. Тому не закривайтеся від нового, будьте готові.
А також світ прискорюється, пришвидшується. Колективні, політичні, економічні процеси, вони стають хвилеподібними. Швидкі підйоми, раптові спади, несподівані розвороти. Чому? Тому що колесо фортуни, воно наче зебра. Це може бути спад, це може бути підйом. Якщо була чорна полоса, буде біла, з білою буде чорна. Стабільність – це умовність. Повороти долі. Рік приносить події, які змінюють вектор, перемикання влади, зміни ринків, переформатування союзів, несподівані прориви або падіння, тектонічні зміщення у суспільствах. Це також дуже класно видно через астрологічний е, інструмент, тому сто відсотків це буде занадто відчутно і занадто зрозуміло. Також все ж таки будуть нові можливості. Фортуна – це про вікна шансів. Тому глобальні інновації в світі, нові технологічні ніші, можливість країнам або групам вирватись вперед, зміна соціально-економічних правил гри. Такі вікна відкриваються швидко і закриваються так само швидко. Тому потрібно дуже-дуже бути уважним до нового і в це вікно швиденько його використати, тому що це нові можливості і потрібно їми скористатись. Тож, читайте новини, слідкуйте за якимись цікавинками, новинками, будьте попереду, на крок попереду інших, щоб схопитись за ці можливості.
двадцять шостий рік – це рік сили, Маг, да, в поєднанні з роком перелому під фортуною. Ми виходимо на траєкторію, де потрібно діяти швидко, тримати фокус і не боятися змін. Про це говорять просто всі методи прогностичні, які ми <laughs> бачимо, знаємо і аналізуємо. Тобто, дійсно, світ стає на нові рельси. Попереду нас чекає нове, цікаве, несподіване майбутнє. Тому це рік, коли внутрішній потенціал переходить в зовнішні результати. Якщо ви не будете опиратися. Якщо ви будете опиратися, то фортуна вас викине туди, <laughs> де би ви не хотіли опинитися. Тому будьте готові.
Ви зібрали вже таку класну інформацію, звісно, якщо ви подивилися наше відео, а ви, звісно, їх подивилися, ви знаєте. Зараз ви вже більш підготовлені. Використовуйте цю інформацію з розумом, використовуйте її в своїх інтересах. Будьте готовими, нехай ці несподіванки приносять вам тільки задоволення і будуть в вашу користь. Ми вам дякуємо за перегляд. Обов'язково не забудьте проявити активність в вигляді там, коментарю, можна послати подрузі, хай також буде готова, хай також розуміє і знає. І до нових зустрічей!